У лижників Закарпаття завершився насичений сезон. Особливо активним він видався для учасниці чотирьох олімпіад ужгородки Аннамарі Данчі.
Ніколи я не рахувала, скільки брала участь, але в цьому сезоні порахувала, це було двадцять три старта. Тобто це за чотири місяці двадцять три старти, це майже кожні вихідні. Е, і це був найважчий сезон по кількості і по кількості переїздів з місця на місце в моїй кар'єрі, тому що ну, Кубки світу вони проводяться один етап, а Кубки Європи по два етапи, тобто день за днем треба виходити на старт.
Найважливішим був чемпіонат світу. Аннамарі у кваліфікації була друга, до фіналу не потрапила, залишилася на п'ятій позиції. Але виступила достойно, продемонструвала високу технічну та психологічну підготовку. Водночас потрібно було виступати і в Кубках Європи.
Ну, в цьому році був чемпіонат світу, який проходить раз на два роки, він був у Грузії, і нашою основною метою було до нього якісно підготуватися. На початку сезону я брала участь у Кубках світу, але потрапивши в фінал, я вже не знала, як далі. У мене не було фінального досвіду проходити коло за колом, і тому було прийнято рішення спільно зі мною та тренерами, що ми поїдемо на Кубки Європи, щоб я отримала цей досвід фіналів.
У Кубках Європи закарпатка постійно займала призові місця і тримала впродовж сезону другу позицію. Так і фінішувала. Це є вперше і для самої спортсменки, і для України. При тому, що в спорт довелося повернутися після тривалої паузи у зв'язку з народженням дитини.
Якось в мене це не було навіть питання, ну, напевно, в когось виникало питання, чи продовжу я, чи я вже закінчу, але я відчувала в собі і сили, і мотивацію, і прагнення до спорту, тому якось так мені вдалося організувати своє життя, що чоловік мені допомагав перші два роки, а далі дитинка вже підросла, можна було залишати її вдома на той період, коли я в, у від'їздах, на зборах, на змаганнях.
А було непросто, адже ще й чоловік відбув на захист батьківщини.
І він повернувся додому в жовтні, якраз на початку якби мого майже сезону, і це мені дуже допомогло, тому що я була дуже подавлена постійно в хвилюваннях, ну, навіть можна сказати, в такій депресії. І, але ну, вдалося йому звільнитися, повернутися додому, і це мене підняло трохи, скажімо так. І вже заради цього, що от наші хлопці воюють, захищають нашу державу, ми теж маємо піднімати прапор України і захищати честь України.
Допомагала і мама-тренерка.
Так, я звикла вже давно, це вже з восьми років моєї Рії. Я звикла грати різні ролі. Всі ми в житті граємо різні ролі. Я і роль тренера, і роль мами. Тепер мене ще додавалася роль бабусі. Тобто ці всі якби ролі, якби, об'є-, треба якось їх об'єднати, розставляти вчасно пріоритети і віддавати певну енергію.
Ось так і народжувалися високі результати.
Ну, це цілісний результат, і це дійсно це досвід, це роки в, в тренувань. Вона якби в, тільки шістнадцять років знаходиться в збірній України в основному складі як спортсмен-інструктор і готується до п'ятої олімпіади. В, в Україні такого ще якби не було. Вона одни, є один такий от приклад на сьогодні. І це радує, що це наша закарпатка, ужгородка і моя донька, і моя спортсменка.
Тепер же, після завершення сезону, є час поновити сили.
Ну, такий сніжний сезон у нас почнеться у вересні. До цього часу мені треба підтягнути фізичну форму, тобто це тренування по фізичній підготовці, які я, ну, думаю, буду вдома проходити, проводити. Підтягнути здоров'я, вітаміни, фрукти. <laughs> Тому і, ну, і приділити максимум часу теж сім'ї, дитині, чоловікові, теж їм дати якби енергію.
Водночас Аннамарі триматиме удар на ще одному фронті.
Я зараз відібралась в комісію атлетів нашої міжнародної федерації ФІС і буду їхати теж на конференцію таку, де ми будемо відстоювати те, щоб країни-агресора, не, спортсмени не могли повернутися на змагання, на спортивні арени. Тому я, ну, вважаю своїм обов'язком теж тримати цей спортивний фронт.
Мене радує, що Рія отримала якби, як, ну, путівку, ліцензію на асамблею, міжнародну асамблею МОК. І буде засідання в Дубровнику, куди вона вирушає другого травня. І теж буде відстоювати якби права наших українських спортсменів.
А досвід виступів на Кубках Європи, чемпіонаті світу додаватиме енергії для подальших спортивних звитяг. І ми очікуємо побачити закарпатку Аннамарі Данчу вже на п'ятій Олімпіаді.